Часто ви будете, ви будете покликані до Писання. Ісус сказав, Дух мій, Він вам нагадає мене й мої слова. Бо ви зараз все вмістити не можете. Івана Івана написано. І вам дуже часто будуть приходити місця Писання. Наприклад, от ви живете, і ви підійшли до такого серйозного питання, як молитва. Ви вчилися від батьків молитися, ви вчилися від церкви молитися, ви вчилися від пастора молитися, ви вчилися від мене молитися. Це непогано, але найлучше навчитися молитися від Христа. Понятно?
Да.
Тому що фарисеї вчать фарисейську молитву, садукеї садукейську, п'ятдесятники п'ятдесятницьку. А я хочу, щоб ви знали, як Христос молився. І побули апостоли з Ісусом і кажуть, вони ж молилися всі. І кажуть, бачимо, Господи, що ти молишся так, як ніхто не молиться. Навчи нас. Ясно? Бо якщо ви такі будете йти п'ятдесятниками, ви будете п'ятдесятники. А треба, щоб були учні Христові. Будьте вище, як п'ятдесятники. Хорошо? Або п'ятдесятники в квадраті, або п'ятдесятники в кубі.